Вітаємо, друзі! 1+1 продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. І цей понеділок з вами проведемо ми, Руслан Шаріпов, Ірина Прокоф'єва і Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці, вже з нами у студії. Це означає, що традиційно розпочинаємо нашу розмову із ситуації на фронті.
Пане Дмитре, вітаємо. Давайте одразу про такі основні напрямки, які ми чуємо зі звітів Генштабу. Це Покровський напрямок, Запорізький напрямок. І дуже рідко, ну, таке буває, що Генштаб показує якісь світлини того, що відбувається на фронті. Сьогодні показали Костянтинівку. Хотів би, щоб зараз режисери вивели ці кадри на екран. Це місто, яке знаходиться під контролем Сил оборони України, яке на лінії фронту. Це в нас напрямок Краматорськ-Слов'янськ. Фактично ми обороняємося, а ось так зараз Костянтинівка виглядає. Таке прифронтове місто, яке, ну, очевидно, що зруйноване російською артилерією і кабами. Давайте з неї і почнемо. Спостерігалися за зведенням Генштабу активні дії росіян на Костянтинів, ну, поруч з Костянтинівкою, десь тижня два тому, потім притихло. Судячи з усього, росіяни сили сконцентрували, все ж таки відтягнули до Покровська. Яка, ну, зараз ситуація от на цьому напрямку? Покровськ, Костянтинівка, Краматорськ?
Так, якщо починати з Покровська, то фактично в самому місті якихось серйозних змін немає. Очевидно, росіяни намагаються дещо обійти місто. Якщо ми говоримо про західну його частину в районі Удачного, вони напоролися на позиції 95-ї бригади, дуже швидко получили по зубах і відкотилися назад. Інші просування в цьому напрямку десь склали приблизно до 1 кілометра. В самому Покровську ми чітко контролюємо місто, його північно-східні околиці по залізниці, тобто там присутні сили безпеки і оборони, нижче це починається сіра зона. Можна говорити, що росіяни закріпилися у південній і західній частині міста, намагаються зараз накопичувати техніку під покровом туману, вони заводять нові підрозділи, тобто більше вони зараз навіть зміщують акцент не на сам Покровськ, а на Мирноград, тому що ми чітко контролюємо це місто. На схід від Покровська сили оборони завдали авіаудару і чим зруйнували дорогу Покровськ-Селідове. Якраз ця артерія використовувалася росіянами для того, щоб підганяти техніку, але це легка техніка, тобто легко броньоване, баги, мотоцикли. І таким чином ми дещо ускладнили їхню логістику в цьому районі. Росіяни навколо Мирнограда більше зосереджуються саме на розмінуванні доріг, причому розмінування вони проводять своїм особовим складом, тобто всі дороги, які тягнуться.
Ви так обертаєтеся на карту, що хочеться вас відправити до неї.
Всі дороги фактично, які тягнуться від Мирнограда, тобто ми говоримо саме про новоекономічне, тобто вони тут намагаються продовжувати розмінування, вони намагаються продовжити розмінування в напрямку Гродівки і так само намагаються атакувати в район Красного Лимана, щоб вийти на ось цю дорогу, яка тягнеться аж до Суворового. Тобто ми бачимо, що сили оборони дещо відтягуються ближче до цих міст, щоб не потрапити в оточення, але ситуація залишається дуже і дуже важкою. От якщо ми говоримо про Удачне, ми бачимо просування, ось такий невеличкий апендицит, це в районі 1 кілометра, ну і Котлине, воно вже декілька разів переходило з рук в руки, і там 95-та бригада, в принципі, наразі ну, дуже швидко, скажімо так, їх нейтралізувала. Складність полягає у тому, що є дуже великий туман, і під цим туманом ускладнюється робота наших дронів, і по деяких ділянках навіть росіяни змогли дещо просунутися. Якщо ми говоримо про той же Новопавлівський напрямок, це в районі Ялти вони дійсно змогли форсувати річку. Якщо ми говоримо більше про Костянтинівський напрямок, то саме місто воно перебуває дійсно під контролем Сил безпеки і оборони, але із південно-східної його частини в районі Шандриголово відбувається просочення. Тобто це групи росіян, які намагаються, тобто ось приблизно ось оця частина, перевдягаються в цивільний одяг, крім того, вони мають захисні плащі для того, щоб їх не було видно в тепловізор, і скоріше за все вони не будуть намагатися її штурмувати в лоб, а зараз проводять ту саму інфільтрацію, яка в принципі, це їхня тактика, яка несе ще більші великі втрати. Якщо ми говоримо про дійсно дуже важкий напрямок, це саме Запорізький, то
Пане Дмитре, а давайте у нас є, як змінювалася ситуація на цьому напрямку в динаміці. Подивимося, це станом на 1 листопада і станом от буквально на вчора, на 16 листопада. Зараз просто глядачі зможуть подивитися ці зміни на екранах. От такий невеликий виступ росіяни там сформували.
очевидно, їхня головна задача – це блокування Гуляйполя. Там нариті наші позиції, вони просто-напросто намагаються їх обійти, щоб не штурмувати цей вузол оборони. Ось оці всі населені пункти, які тут були, звідти сили оборони відтягнулися, тобто, власне, для того, щоб не потрапити в оточення, тобто, коли ми розуміємо, що є ось таке пробігання, то позиції ось тут наших військовиків, вони зберігаються. І ми говоримо навіть більше не про відхід, а про те, що позиції знищені, бо сюди стягнули вони безпрецедентну кількість артилерії, де за добу вистрілюють приблизно 2000 снарядів. І тут активно вони застосовують керовані авіаційні бомби, які намагаються постійно удосконалювати. Тобто логіка тут проста. Дещо вони відволікають наші сили безпосередньо в штурмових діях навколо Гуляйполя. Тут є наші оборонні позиції, таким чином вони хочуть змусити нас, грубо кажучи, відійти. Багато хто поспішив сказати, що відкрито шлях на Запоріжжя, але там навколо самого міста є три лінії оборони, це, зокрема, підтверджували і військові кореспонденти, до речі, військові кореспонденти 1+1. І таким чином вони то будуть тероризувати місто, вони зараз удосконалюють каби, є каби в них уже на 200 кілометрів, які можуть летіти. Їхні науковці розробляють керовані авіаційні бомби, які можуть летіти на 400 кілометрів, але сказати, що щось загрожується самому місту, То ні, про фізичну присутність мови йти не може. Тобто оцей напрямок самий гарячий, сюди вони перекинули, зокрема, частину другої загальновійськової армії, тому що на Новопавлівському напрямку безпосередньо, де відбувається і форсування, ось ми бачимо ось оці клини, їх вдалося зупинити, і там сили наразі незначні. Дещо вони переправили техніку в районі населеного пункту Ялта, але там близько 10 одиниць, причому вже 2 одиниці техніки знищені. Тобто ситуація залишається важкою, але сказати, що її неможливо буде якось її зупинити, то ні, на щастя, такого сказати не можна.
Да, прошу вас повертатися. Дякуємо за цей огляд. Пане Дмитре, а якщо завершувати про запорізький напрямок, пам'ятаєте, 23-й рік, цей контрнаступ, який тоді наприкінці літа відбувався, він якраз і відбувався в районі Оріхова, це запорізький напрямок. Ну і ми всі бачимо, що не вдався цей контрнаступ, на жаль, для нас тоді. Чи так само для росіян там буде складно? Яка там основна перепона взагалі у цій місцевості, якщо говорити про те, ми там про атакуючий потенціал росіян зараз, що там може їх стримати? Окрім, звісно, що сили волі наших воїнів, західної техніки. Що ви скажете про місцевість саму?
Сама місцевість насправді дуже відкрита, їх стримують тільки наші позиції, в яких ми вгризлися, в принципі, дуже і дуже давно. Крім того, там працюють досить таки професійні розрахунки пілотів FPV-дронів і дронів на оптоволокні. Саме тому Оріхівський напрямок більше спокійний якраз через вразливу логістику, тому що до нього намагалися, зокрема, прокладувати логістичні маршрути з окупованого Криму і діяльність руху наших диверсантів, зокрема руху АТЕШ і «Жовта стрічка», постійні удари по залізниці, постійні удари по паливозаправниках, дещо зменшують їхній потенціал саме в цьому районі. І вони зараз от намагаються більше розтягнути нас, тобто Новопавлівський напрямок форсування річок і, відповідно, Запорізька область, основна концентрація зусиль, щоб максимально швидко обійти Гуляйполе.
Ще одне питання. Юліан Рьопке, оглядач німецького таблоїду Більд, вчора, ну, якщо чесно, я коли побачила це повідомлення, мені самій стало не по собі, особливо із тим заголовком, з яким воно вийшло, тому що він каже, що Україна рухається до стратегічної поразки у війні. Нам би хотілося обговорити з вами ось цю ситуацію, про що він говорив. Він там багато дуже тез наводить у самій статті, чому саме так відбувається. А що взагалі таке стратегічна поразка України і Росії у війні на даному відрізку часу?
Стратегічна поразка України – це прорив фронту і дезорганізація повністю нашої лінії оборони. Те, що ми бачили на початку повномасштабного вторгнення, коли колони росіян проходили 10, 20, 30 кілометрів, навіть хоча б локально те, що ми бачили на Добропільському напрямку, коли вони на 10 кілометрів забігли, можна говорити про прорив на оперативно-тактичному рівні.
Стратегічна поразка – це, відповідно, підписання невигідних документів і запихання нам з боку росіян ось оцих тез капітуляції, хоча б російську мову, хоча б церкву, хоча б щось, хоча б запустити механізм обміну територіями. Ну і глобально Зарьобки слідкують наші аналітики, він не вперше робить такі хибні висновки. Ну і глобально з моральної точки зору ми воюємо з двома ядерними державами, дві ще ядерні держави допомагають від Заходу. Дуже обмежена допомога, і знаєте, це певний такий цинізм. А як ви будете справлятися з цим, а як ви будете справлятися з цим, а у вас проблеми з СЗЧ, а у вас проблеми із мобілізацією та рекрутингом, та в нас багато проблем. Але навіть якщо уявити ось про всі ці проблемні ділянки, про які ми говорили, якщо силам оборони доведеться звідти піти, то все одно витрата людського ресурсу росіян, а вони зараз дійсно спалюють людей, бо в них є моб-ресурс, і вони не хочуть просто виплачувати, бо немає чим наразі платити гроші новим мобілізованим, все це не призведе до стратегічної поразки, лише про оперативно-тактичну.